Ага. Дивися, давай почнемо, може, з тестового завдання. Тобто тестове завдання складалось, ну, в мене різні були, саме давай про це, яке, ну, в компанії, в якій я нині працюю.
Так.
Тобто це були три блоки. Перший блок запити SQL, різні там. В принципі, я тобі після, якщо не забуду, постараюсь не забути, я навіть дам на GitHub, в мене є, ну, принаймні там два з трьох завдань, в принципі, зроблені, викладені і там розписані, як я їх робив.
Мгм.
Перше, це було SQL-запити, тобто різні задачки, які пов'язані там з SQL, де потрібно було от показати, що ти знаєш там ті чи ті команди і так далі. Друге, це було пов'язано з Google Spreadsheet, тобто теж ну, різні дані там по країнам, по доходам, і треба було там, в залежності від того, що запитувалося, то це потрібно було зробити. І третє, це було, здається, з АБ-тестами, ну, якраз проаналізувати АБ-тест і, ну, дати там свої певні висновки. Я якраз його робив на Python. Тобто такого плану. Але зазвичай, ну, загалом компанія дає таке тестове, в яке, ну, типу, вона бере зазвичай свої дані, і на основі нього, щоб подивитися, ну, показати, по-перше, кандидат зрозуміє, з чим саме доведеться працювати опісля, і безпосередньо, ну, компанія подивиться, як на наших даних людина там, що, як вона робить, чи вона орієнтується в цьому і так далі. Тобто було SQL, були Google Spreadsheet і були АБ-тести.
А з продуктової аналітики були завдання?
А дивися, в мене ж в чому була фішка, я коли приходив в компанію, я йшов як, ну, там взагалі була посада data-аналітик. Типу, я йшов як маркетинговий аналітик. Потім через півроку в компанію з'явилася, ну, типу, вакансія, і мені запропонували, чи не хочу я спробувати.
Ага.
В принципі, тобто я переходив в продуктову аналітику в рамках компанії з маркетингової.
Ага, все, я зрозуміла.
Тому в мене таке було, да. Але зазвичай, ну, в принципі, ж той же самий АБ-тест, він все одно, ну, как би стосувався якраз продукту. Тобто там безпосередньо це. Я чесно тобі скинув посиланнячко, бо це було майже рік тому, <laughs> якби я вже за нього навіть забув. Ну, по Google Spreadsheet там не буде, тому що це просто було як посилання, я його на GitHub, ну, не було смислу викладати.
Мгм.
А задачі SQL, і, здається, цей же ж АБ-тест я робив, викладав. Ну, я, в принципі, і давав, і я і раджу там, да, тестові, якщо є можливість, викладати на GitHub і потім давати посиланнячком, таким чином, ну, как би ті люди, які тебе інтерв'юють, вони вже розуміють, що ти принаймні там, да, вмієш, ну, знаєш, як працювати з гітом, з GitHub і так далі. Тобто це теж може бути корисно.
Мгм. О, з АБ-тестами це теж цікаво.
Мгм.
Про АБ-тести я якраз, я щось, мені вони важко заходять.
А, ну, дивися, там, ну, в тій статті, одній з статей, що я кидав, там є, ну, там, де по базі знань, да, там є от дуже гарний курс на Udacity від Гугла, де вони якраз пояснюють ту теорію, яка стоїть за АБ-тестами.
Так. Мгм.
Плюс плейлист від Data Interview Pro чи щось, ну, типу, той, де якраз питання співбесіди, які стосуються АБ-тестів. Тобто, ну, принаймні, теорію важливо знати, а там уже просто питання практики в тому, що ну, в кожного продукту, в кожної команди АБ-тести там на інші, ну, запускаються там когось там кастомно, типу просто з бекенду там програмісти щось, ну, там зробили певні маніпуляції, можна запускати там з середини сайту.
Мгм.
Хтось там користується, є інструмент Google Optimize. Ми там користуємося Firebase, ну, це щось схоже на Google Аналітику, але там на стероїдах, я б сказав би, вона, і там є інструмент, який дозволяє там запускати АБ-тести. Тобто дуже багато, ну, в різних продуктах, в різних компаніях сам інструмент АБ-тестів різний, але теорія, ну, і математика, яка за цим стоїть, вона, в принципі, ну, скрізь однакова.
Тобто, з яким ти інструментом вмієш працювати, з тим ти, типу, можеш приходити в компанію і працювати, чи ти приходиш, тобі кажуть, а ми працюємо аби з АБ-тестами тільки з оцим.
Ну, не зовсім, ну, тобто, з того, з чим я би працював, ну, как би в компанії особливо, ну, якщо там налаштовано все на Firebase, то ніхто не буде, ну, тобто, те, з чим уже там працюють, уже налаштовані процеси, вже всі розробники якби роблять продукт під розрахунок того, що АБ-тести будуть саме на цьому інструменті, ну, тут від цього відштовхуються.
А, мгм.
Тобто, теоретично, якщо приходить людина і вона може довести, що цей, ну, там, грубо кажучи, Google Optimize, він кращий, там буде там дешевше, швидше і простіше проводити АБ-тест, ну, тобто, коли змінюється інструмент в компанії, якщо людина може довести це, що це буде там і менше ресурсно затратно, і потім там дешевше, і підтримка, і так далі, то, ну, теоретично компанія може переходити. А так, ну, от, я так розумію, що ви з Tableau працюєте, да? От, грубо кажучи, хтось, я прийду і скажу, там, от, а Power BI краще, а він простіше і так далі.
А, ну, мгм.
І мені потрібно буде дуже багато зусиль, швидше за все, щоб пересунути, да, вашу компанію з Tableau на Power BI, тому що куча дашбордів вже на ньому, там дані йдуть, нічого не ламається, куча менеджерів там звикли вже, що вони відкривають Tableau, вони вміють цим користуватись і так далі. А перевіряти...
Я зрозуміла, я просто думала, що можна так, як от в цьому, як його звати, в Python можна ж користуватися конкретно цією оболонкою, а можна там Jupyter, ноутбуком користуватися. <laughs> Я думала, що це в такому
Ну, да, але ж там, да, там просто вже в тебе є датасет, і яким чином ти з нього отримаєш інформацію, це вже якби тут твоє це. А тут, ну, АБ-тест завжди зв'язаний з продуктом. Тобто, якщо я щось зроблю, якусь зміну в інструменті, в якому ми працюємо, то має це відобразитися зміна і в продукті.
Так.
А для цього потрібно, щоб уже розробники ще на етапі створення там функціоналу вже заклали це.
Мгм.
Тому тут трошки складніше. І складність оця, що людина, яка, ну, типу, доки там, да, новачок там, чи хто не працює з продуктом в компанії, ну, він не може пощупати ці АБ-тести. В цьому складність, що, типу, ну, теорію, да, теорію можна знайти в відкритих джерелах, там, да, добре її вивчити і так далі. Але от саме от руками практичний досвід, він, поки людина, ну, не починає працювати з продуктом, ну, він недоступний. В цьому якби мінуси цього плану.
Ну, але зазвичай, ну, так на АБ-тестах, ну, типу, там не така складна математика, тобто визначається там от наша цільова метрика, на яку ми хочемо вплинути. В нас є там baseline, тобто, ну, той варіант продукту, який якби, ну, показується всім користувачам.
Мгм.
Ми висуваємо гіпотезу, що, наприклад, якщо ми, ну, образно, да, в нас на кнопці написано там subscribe, а ми, ну, там, підпишись, а ми міняємо на там використай свій безкоштовний тиждень. І ми думаємо, що це допоможе нам тому, що люди почнуть активніше підписуватися. Тобто це не факт, не факт. Ми можемо це дізнатися тільки якщо перевіримо. Тобто запускаємо половину, частина аудиторії, ну там половина бачить старе, половина бачить нове.
Мгм.
І потім там, ну, ми дивимося по конверсіям, наскільки там почали активно клацати.
Мгм.
Потім там спеціальним калькулятором визначаємо, там, чи є там статистична значимість, чи це просто, ну, випадково там люди наклацали, і наступного разу, коли ми запустимо, то в нас будуть навпаки інші результати. І з допомогою цього, ну, визначаємо, якщо це такий тест, то, ну, как би тестувати можемо різні штуки, але головне, ну, ми визначаємо, що буде нашою цільовою метрикою, тобто на що ми дивимося.
Мгм.
Да? В даному випадку ми швидше за все будемо дивитися на конверсії, який відсоток користувачів, які бачать цю кнопку, там натискають і запускають собі, ну, оформлюють підписку. Ну і разом з тим ми дивимося також і на інші метрики, там чи не почали, ну там те, що називається контрольні метрики, там той же самий retention, тобто чи після цього вони почали, ну, так само повертаються до продукту, чи щось там з ними стається гірше, там і так далі.
Мгм.
Тобто, ну, такого плану.
Мгм. Добре, тобто зараз ти продуктовий аналітик.
Продуктовий аналітик, да. Тобто відповідаю, ну, є в відповідальності там кілька додатків, за які, якби я за чиї метрики я несу відповідальність, ну і дивлюся, і працюю, і так далі.
Добре, а Python як використовується?
Python, чесно кажучи, на даний момент у мене, ну, я використовую не надто сильно. Тобто це так само, ну, в нас база даних, да, з якої я можу викачати які дані, які мені потрібні, і можу там проаналізувати, якщо, ну, тобто, чому я не використовую Python? Тому що ті дані, які мені потрібні, я можу просто написати там складний запит SQL і отримати там конкретно, що мені треба, які там числа це. Або ж, якщо я можу це, ну, отримати дані, яких, ну, зазвичай я стараюся там менше, ну, там BigQuery дозволяє там викачати, ну, перевантажити в Google Spreadsheet таблиці, яка зазвичай там менше 10 мегабайт або там 16 тисяч рядочків. Тобто, якщо це менше 16 тисяч рядочків, то ну, це вважається невеликий датасет.
Мгм.
Тобто, ну, я можу вже в Google Spreadsheet зробити з ним ті маніпуляції, які мені потрібні. Тобто, зробити там pivot table, погрупувати, подивитися ті дані, які мені там будуть потрібні, зробити якийсь графік. Тобто, ну, набагато швидше це все робиться з Google Spreadsheet. Питання в тому, просто, щоб там не було багато даних. Ну, я ж кажу, там Менше 16 тисяч рядків. Якщо це зберігається, то, ну, от мені Python не потрібен для цього. Теоретично, якщо б там було там мільйони рядків, і я не можу жодним чином нічого скоротити, мені от потрібно прям все-все-все, і SQL я не можу це дістати, бо це там буде занадто, там, не знаю, якісь терабайти даних, а це, ну, там 1 терабайт коштує $5 і так, ну, так далі. То для того, щоб зекономити, теоретично можна викачати цю CSV і з нею вже в Python активно працювати на Jupyter. Але, ну, дуже рідко. Тобто у нас, ну, в мене є там запити, які допомагають там подивитися там довжину ігрової сесії. Ну, тобто є вже заготовлені там запити на Python, які простіше, оскільки вони вже є, вони вже там перевірені, простіше це зробити на Python. Також, ну, коли починається там ну, машинним навчанням, я лише, ну, так сказати, граюся, тобто там дивлюся курси, щось пробую на наших даних, але, ну, це не йде в роботу і так далі, то там уже без Python ніяк. Тобто там, де починається машинне навчання.
Мгм.
Але для безпосередньо дата-аналітика, тобто, ну, машинне навчання не потрібно.
Ну, а <chuckles> для чого тоді виходить Python? Для того, щоб якщо є дуже великі об'єми.
Да, аналізувати великі об'єми даних. Плюс, дивися, не у всіх компаніях, тобто, да, ну, типу, мені добре в тому, що дані знаходяться в хмарному сховищі, і я, типу, можу з допомогою SQL, просто, ну, код буде там складніший, але я можу витягнути там будь-які дані, які мене цікавлять.
Мгм.
А буває так, що там дані ну, там, не знаю, просто знаходяться в якихось там сервісах, де їх можна там вивантажити CSV-шкою і потім там з ними робити там певну аналітику.
Мгм.
То в такому випадку, якщо там дається тобі просто велика CSV, то, ну, от простіше це, ну, це єдиний можливість вже робити більше це Python.
А графіку?
Знову ж таки, дивися, я і там початківцям, яким там я раджу там, що вчити, то я раджу в першу чергу SQL, потім Power BI, Tableau, потім статистику і потім уже аж Python. Тому що навіть там зараз у вакансіях по дата-аналітиці Python іде зазвичай як, типу, було б плюсом, ви були б там хорошим кандидатом, якби ще знали там Python або R і так далі.
Мгм.
Тобто це дуже рідко ставлять прямо на перше місце. Це, ну, йде таким, ну, там, я вважаю, четвертим пріоритетом.
Мгм. А є ж там модулі графіки в Python, їх
Да, Matplotlib.
використовував ти їх колись? Ну,
Ні, чесно кажучи, ну прям для роботи, щоб прям там щось візуалізувати, то ні. Тому що я ж кажу, що набагато швидше це зробити то в Google spreadsheet. Може просто, ну, що я більше звик там до spreadsheet, і мені так зручніше.
ну, так.
Я розумію, що якщо мені потрібно буде просто цей лист потім скинути комусь з менеджерів, то, ну, то так я просто скину посилання Google spreadsheet, і там буде графік, і там, ну, как би я його кастомізую, там все буде і надписи. Все. А якщо це буде там на Python, то швидше за все мені доведеться там, не знаю, заливати його на GitHub, потім, ну, там Jupyter, да, в якому я там, потім цей Jupyter кидати там менеджеру, плюс там в мене зазвичай з репозиторії приватні, відкривати там цей приватний репозиторій на публічний.
І так далі. Тобто мені набагато простіше з Google Spreadsheet. Да, я далі хочу там активніше розвиватися з Python, тому що там є різні модулі, там, які допомагають там, ну, статистично більш глибоко обчислювати, там і Bootstrap, і різні штуки, ну, тобто, які я ще там не працював з ними і не знаю. Тобто, можливо, там я не так активно використовую Python в силу того, що я просто, ну, ще не володію всім інструментарієм його. І там тим інструментарієм, що я володію, там той же SQL, Google Spreadsheet, вони мене виручають, ну, как би, коли в мене там обмаль часу, а треба подивитися, там, не знаю, графік нас падає вниз, там тренд іде чи вгору, то, ну, набагато швидше мені якби з допомогою цих двох інструментів швидко глянути, що є, ніж якщо там цим з Python працювати.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла.
То я не кажу, що він зовсім не потрібен, але, ну, от, він поки що в мене, принаймні, він не в пріоритеті, і те, що я бачу по вакансіям, то, ну, теж його в пріоритет особливо не ставлять. Це дальше поглиблена?
Ні, ні для data-аналітика, ні для продуктового.
Ні для чого?
Ну, ні для data-аналітика, ні для продуктового він не є пріоритет.
А продуктовий аналітик — це і є частина data-аналітика.
Ну, я розумію, так, ну, але це компанія розділяють його.
Тобто це все аналітика даних. Ну, так, ти, ну, в принципі, можеш зробити там невеличкий research, просто зайти на Djinni, вибрати там фільтр, наприклад, там один рік, 2 роки досвіду і подивитися на вакансії, типу, по вимогам. І, ну, от я не бачив, що Python був прям першою вимогою. А дуже часто він якраз от в вимогах, які вже такі додаткові, що це б зробило б вас хорошим кандидатом, там S+ і так далі.
Мгм.
Тобто, так. Ну, зараз моя думка, якби, ну, така, що Python не дуже активно використовується.
Я зрозуміла.
Знову ж таки, це лише мій досвід. Там, можливо, якщо ми будемо говорити з тобою через рік, то я скажу, що без Python просто нікуди, тому що куча бібліотек, куча можливостей і так далі. Поки що, ну, вочевидь, там, в силу моїх задач і там мого досвіду, то, ну, я його не так активно використовую. Да, я ж кажу, з машинним навчанням, то, ну, то з прогнозами, то без цього, мабуть, ніяк. Але, ну, поки що моя задача більше от аналізувати те, що відбувається в продукті, і якби отримувати певні дані, і, ну, вистачає поки що тих інструментів, які я назвав.
Мгм. Добре. А тоді можеш, ну, там, хоча б приблизно, що, ну, що в продуктовій аналітиці, які там задачі виникають?
Ага.
Які задачі, які проблеми там бувають?
Ага, дивися, це ну, зараз, ну, в мене раніше було найчастіше питання, з яким зверталися, це типу, що вчити для дата-аналітики. Зараз там я зробив статтю, яка, ну, то ж я, да, базу знань, яку я тобі скидав, це питання, типу, зійшло з горизонту, тепер найчастіше питання якраз оце, типу, яке завдання аналітиків і так далі.
Так.
І в мене в листопаді буде стаття на DOU, де я якраз, ну, я вже майже її закінчую, типу, які задачі. Дивися, якщо коротко, в кількох словах, То це ну, АБ-тести, те, що з ними пов'язано, тобто це запуск АБ-тестів, це аналіз тих АБ-тестів, що пройшли, це ну, підглядання, це називається, тих АБ-тестів, які зараз ідуть, щоб розуміти, що там, ну, все дані приходять нормально, нічого не поламалося, тому що, ну, АБ-тест зазвичай йде як мінімум 2 тижні, якщо, ну, типу, в цей час в додатку, ну, типу, відбувається там тільки один АБ-тест.
Мгм.
Ну, на певну країну, там, на певну категорію. І якщо ти, грубо кажучи, дав тебе там дані, наприклад, ну, щось або неправильно налаштовано, або дані неправильно приходять там в силу якихось причин, і ти це помічаєш тільки там на другий тиждень, то, по суті, ти, ну, згаяв цей час, типу, який міг би там зупинити цей тест, розібратися, що з ним не так, і за цей час запустити інший, щоб додаток ніколи не простоював.
Мгм.
Потім аналіз ну, тобто там це називається щотижневі плани, тобто аналіз тих показників, які, ну, в порівнянні з попереднім, по там, наприклад, там, не знаю, інстали, доходи, конверсії, тобто дивитися, грубо кажучи, що з продуктом, чи він йде вгору, чи падає вниз, якщо падає, то чому, якщо йде вгору, теж то чому. Потім, так, що ще таке? Ну, бувають певні, ну, якраз оце розбір, якщо щось ну, відбувається там критичне, ну, грубо кажучи, да, там, не знаю, конверсії падають дуже стрімко там.
Ну, часто буває таке, що є така якась, я маю на увазі, часто приходять, чи, ну, там, це більш лінійні якісь таски, чи там кожен день прибігає хтось каже: "О Боже, тут щось сталося, треба розібратися." Ну, так.
Ні, ну прям що кожен день не той, це рідко буває таке, що щось там дуже там критичне стається, і ти кидаєш там всі задачі, розбираєшся, що там. Є таке поняття, як ad hoc запити, тобто якщо потрібно щось з'ясувати по даним, то, ну, доступи до базу, ну і розуміння там, як там працювати з SQL, є, по суті, лише в аналітика.
Мгм.
Тобто його можуть спитати, наприклад, там, не знаю, найсвіжіше там в п'ятницю було вибірка по топ-країнам, які дають там доходи, там, наприклад, на iOS в відсотках. Тобто людині потрібно це для якихось там своїх, ну, там, прийняття рішень, там,
Що означає вибірка?
ну, типу, от відсоток, от скільки от топ-5 країн, які в нас топ-5 країн, які дають найбільший дохід, і який відсоток там їхніх по доходу.
Ага. Мгм.
Тобто, ну, от і це потрібно залізти в базу, написати SQL-запит, витягнути і дати це там тій людині, яка питає. Тобто це ad hoc, тобто це, я не пам'ятаю, з латині, здається, за запитом. Тобто, ну, такого питання навряд чи більш колись зададуть, тобто це потрібно так відразу, разово і так далі.
Ну, так. Мгм.
Тобто таке буває, але, ну, не так, щоб часто, але, ну, час від часу прилітають такі питання. Плюс робота з дашбордами. Для того ж, ну, і потрібний Power BI, там, або, ну, в нашому випадку Power BI, в іншому випадку Tableau. Тобто це підтримка тих дашбордів, що вже є, там створення якихось нових сторінок, якщо інколи там створення прям нових дашбордів, але в нас останні там, не знаю, ну, мабуть, вже місяців 5 є BI-інженер, Який, ну, типу, який бере на себе відповідальність, ну, майже вже за всі дашборди. Тобто з цим легше. Раніше, в принципі, дата-аналітики повністю відповідали за дашборди, але все одно там знання по Power BI і Python, вони, знання Power BI просто, вони корисні, тому що інколи там потрібно щось видозмінити в дашборді, дістати якісь там інші дані з цим дашбордом і так далі. Тобто можливість перекроїти його, щоб не дьоргати, там, не смикати BI-інженера.
Тобто він кожен день якби проглядає ці дашборди, чи йому може хтось написати, а подивися, там дашборд такий, то там якась прогалина, подивися, в чому проблема.
Ну, да, ну, можуть і те, і плюс, ну, как би він постійно працює там над новими дашбордами, покращенням старих, там, і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Тобто, ну, в людини ну, якби зона відповідальності виключно на дашбордах. Раніше, ну, коли цієї людини не було, то це ж були задачі, ну, тобто кожен аналітик ніс відповідальність за кілька дашбордів. Якщо щось траплялося, а час від часу щось трапляється, десь там запит не спрацював, десь якісь дивні дані прийшли, треба розібратися і так далі, і тому подібне. Тобто в цьому плані.
Мгм.
Що ще може бути таке? Ну, зрозуміло, що якісь системні міти, там раз на тиждень ми зустрічаємося там з усіма аналітиками, там обговорюємо, що в кого там цікавого по роботі, що хто нове дізнався, там ділимося якимись там лайфхаками та такими штуками.
А це класно. <chuckles>
Да, це дуже, я дуже люблю ці зустрічі, тому що, ну, дізнаєшся, що щось нове, і там, да, або можеш там спитати пораду, як там в такому випадку, тому що у нас, по суті, 4 команди, і, типу, ну, і оце ми, по суті, спілкуємося на таких мітах і, ну, розуміємо, що хто як працює там і так далі, якісь такі моменти. Також є така штука, як брейншторми. Тобто це коли, ну, типу, ти можеш запропонувати якусь свою ідею для покращення додатку і так далі, оскільки, ну, ти працюєш з даними, ти бачиш якісь там штуки, які там не бачить там той же там продакт-менеджер і так далі. Тобто це, ну, це не зовсім обов'язки продакт-аналітика прямо, але все одно це цікаво, це, ну, типу, таке напівтворче завдання. Тобто, якщо ти хочеш, бачиш, як можна покращити твій продукт, якщо, ну, там робиш невеличку там маленьку презентацію там за 15-20 хвилин, пітчиш його, якщо ідея класна, вона йде далі в розробку. Тобто теж такого плану задачі. Ну і плюс, якщо виходить якась нова фіча в продукті, то через якийсь час задача аналітика показати, чи ця, ну, як ця фіча працює на основу з користувачами, чи там це вона покращує метрики продукту, чи погіршує, і таким чином, тому що може бути там, що на фічу вклали багато ресурсів, але насправді вона тільки погіршує досвід користувача, її потрібно вимикати, видаляти і так далі.
Мгм.
Тобто все, що стосується продукту і його метрик, тобто якщо ти як аналітик відповідальний за цей продукт, то, ну, задачі прилітають якраз по цьому продукту на тебе.
Тобто
Тобто, якщо якась аномалія, якщо щось потрібно там зрозуміти, з'ясувати, там, да, розібратися, що як що показує, там метрики ростуть, чому, метрики падають, чому, і такого плану.
Мгм.
Тобто, в принципі, 50% роботи це з продуктовими показниками і 50%, забула, що хотіла <laughs> запитати.
Мгм. Ну, я б не сказав, я б сказав би десь, не знаю, там 30%, ну, знову ж таки, грубо, нічим не підкріплено.
Ну так, грубо, грубо.
30% це десь АБ-тести, 30% це десь аналіз, який не пов'язаний з АБ-тестами, і 40% це десь щось там з дашбордами, десь які, ну, міти.
Так. Ага.
У нас міти зазвичай мають займати, ну, тобто онлайн-зустрічі там, я не пам'ятаю, чи 20, чи 25%. Тобто, ну, ця межа, там, ну, грубо кажучи, четвертина часу, якщо не п'ята частина, я не пам'ятаю.
Мгм.
Типу, це те, що да, ти там зустрічаєшся там з командою, обговорюєш плани і тому подібне. Ну, і от, ну, 40% це така якась, ну, типу, те, що не зовсім там десь дотично до аналізу, але не безпосередньо аналіз. Хоча їм, ну, по-різному. Буває таке, що, ну, там, коли ти запускаєш АБ-тести, то ти якраз багато часу там цьому приділяєш. Потім, коли ти їх запустив, вони йдуть, ти, ну, по суті, на них там дивишся, там, не знаю, 5 хвилин на день. І поки вони не закінчаться, там, ну, працюєш там з іншими АБ-тестами чи з іншими аналізами і тому подібне. Плюс, коли в додатку створюється якийсь новий функціонал, то, ну, документація, розробка проходить через аналітика, тому що, ну, тобі потрібно там, якщо якась нова фіча, і потрібно, ну, прописати, які там, ну, мають івенти, ну, там, наприклад, якась кнопка з'являється нова, окей, коли там треба продумати, що коли на цю кнопку натискається, то в базу даних має приходити такий-то івент з таким-то іменем, передавати там воно такі показники, тому що, ну, фічу, якщо цього не буде, фічу запустять, і потім там через якийсь час аналітика спитають її проаналізувати, а аналітик нічого не продумав, яким чином його проаналізувати, і все, по суті, ми залишилися без інформації.
Ага.
Тобто, ну, на початку розробки будь-якої фічі, ну, аналітик теж бере участь в тим, що прописує певну там документацію, певні вимоги, які мають врахувати розробники.
А тобто це виходить, що в документації, створенні документації також беруть участь різні. Хто бере участь? Аналітик, а хто?
Ну, зазвичай, ну, продакт-менеджер, тому що він ну, там пояснює, яка фіча має бути, там і так далі.
Мгм.
Бізнес-аналітик, який детально все описує, там, як що має працювати, там, схеми і так далі. І продакт-аналітик, ну, лише в плані івентів і в плані там от того функціоналу, який там може змінюватися, щоб робити АБ-тести і так далі.
Мгм.
Тобто, ну, знову ж таки, залежить від цього функціоналу, що яка саме фіча про це, ну, створюється, але, ну, аналітик, да, бере там участь.
Мгм. Зрозуміло.
Угу.
Ну так, в принципі, мені зрозуміло, мені було цікаво конкретно по досвіду.
Угу.
Бо те все інше, що я хотіла запитати, то я вже почитала в тому, що ти мені поприсилав, і те одне інтерв'ю, саме перше, що ти мені кидав, я його подивилася.
Мгм.
Ті, що вчора, то ні, а те саме перше подивилася.
Так. Ну, там, по суті, на інших, то, ну, как би початківці запитують різні питання, які їх цікавлять стосовно того, як зайти в аналітику, там, як стартувати, там, що вчити і так далі.
Тому Мгм.
Тобто, так простіше. І навіть з оцими тепер, ну, наявністю цих відео, статей, тобто люди навіть записуються на зустріч, потім, поки вони прочитують, продивляються, до кінця бува вже четверо, да, відміняють.
Відміняю.
Я такий, ну, класно, оскільки, ну, якби, не ну, зусиль ніяких, по суті, не приділив уже на даний момент, але людям все зрозуміло, все пояснено, ну, це круто, я вважаю.
Мгм. Мгм. Так, так.
Мгм. Дивися, по подальшому, в принципі, по комунікації можна, ну, зазвичай робимо так. Якщо в тебе ще назбираються якісь питання, які тобі будуть цікаві, там, да, проговорити, там, і так далі, щодо продуктової аналітики, щодо аналітики, то так, є силочка на календі.
Мгм.
Я завжди, ну, как би, там читаю, що приходить, мається на увазі, ну, якщо бронюєш зустріч, там от так само в такому форматі зустрічаємось, тому що, ну, оце б аби ти ці питання прописала, а я б на них письмово відповідав, то це, ну, как би дуже довго зайняло.
Мгм.
А так ми проговорили там ось півгодинки і все нормально. Якщо ж в тебе буде якесь питання, яке там займає 2-3 речення відповісти, то ти просто пишеш в LinkedIn, я його там кожного дня читаю і, в принципі, відповім там на ті питання, те, що цікавитиме.
Мгм. Добре. Мгм.
Мгм.
Добре. Тоді я від тебе чекаю, що?
Тестове, да, тестове я знайду.
Хочу подивитися, мені цікаво, яке воно там.
Да. Окей, зробимо.
Добре.
Да, все. І стаття, коли буде там по тому, що робочий день аналітика, да, я тобі скину.
Так, будь ласка, це цікаво.
Ну, я публікуватиму її в себе і постараюся не забути, скину обов'язково. Ну, це десь там протягом місяця точно буде надовго.
Мгм. Мгм. Добре.
Все тоді. Да.
Так, дякую за зустріч.
Було приємно познайомитись, хороших вихідних чи того, що лишилось. Давай.
<chuckles> Дякую. Тобі теж бувай.